Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA. Я вам покажу всі секретні місця в super bear. Починаємо! Перше секретне місце знаходиться в цьому озері. Я вам покажу, де це озеро. Воно, і бачите, на сніжній долині біля ведмедя, який притворяється ведмедем, хіба якщо ви врятували його. Он, дивіться, хлюпаєтесь, і треба вам нажати Б. Ну, ви знаєте, ви опуститесь під воду, і вам потрібно піти в цю дірку. Ви пливаєте, і тут є клітка, мед, музика закінчується і записки. Он, тут є ще стіл, шафа, отаке от щось і ліжко. Он, і ще якась записка. Добре, переходимо до другого секретного місця. Друге секретне місце знаходиться теж на сніжній долині. Заходимо сюди. І бачите, і ми це маємо вибити. І тут є гігантська заморожена чіка. І останнє, найкраще місце і найсекретніше. Це Backrooms. Ви, може, бачили відео там, де я вам показую, як попасти в Backrooms. І я вам зараз знов покажу. Там я взагалі не знав, що там можна попасти. А тут я вам вже покажу. Мені трошки страшно, бо там був, бачив якусь сутність з червоними очима. Не дуже я то хочу робити, але для вас я це зроблю. Йдемо сюди, ставимо це сюди. Стрибаємо сюди і беремо знов куб. Це просто короткий шлях, як взяти такий куб. Тому я сюди стрибнув.
О, стрибаємо сюди. Тепер на дерево. О, ой, воно мене щось трохи залагало. У мене щось ПФС забагато. Чи що? Опа. Ну, давай. Бляха-муха. Зараз я йду по новий. О, там вот. Спавнимо три на всякий випадок. Беру. І жену просто як бешенутий. Як мінігальний гонщик. Гонщик минигальный. Валит на всей скорости. Чуть не впав. А раніше в мене з першого разу виходило. Все, поставив. Все, що залишається, дивіться що. А потім зажимаєте Б. І коли ви майже впали, зажимаєте Б. Що, не вийшло? Це ж в мене невезучий день. Світ з мене знущається. Раніше в мене з першої спроби виходило. Ну, щось не так зробив чи що? Чекайте. А чо знов ні?
Пробую ще раз. О, давай. Фух. О, все вийшло. Та, ви бачили, там був білий куб? Нам хана. До речі, ще одне, що ми можемо нажати на паузу, і це все рівень. Це рівень Backrooms, це секретний рівень. Але на ньому ведмедя не можна знайти. А якщо в камеру зайти? Я знаю, тут є така сутність. Це такий чорний ведмідь з червоними очима. Це він. Це він. Я його бачив в стоп-паузі. Ну, ви, напевно, ну, подивіться відео там, де я попав в Backrooms, і я ще там знайду потім вихід. Всім па-па!